Дорогі мої друзі, драге мире пхрала, пхеня, драге ромале, вітаю вас з наступаючим новим 2023 роком. Я бажаю вам, щоб все найгірше залишилося в старому році, а все найкраще, щоб нас чекало вже в новому році. Хотів би сказати, завдяки нашим воїнам, героям, якої би вони національності не були, це наші герої. І тому ми сьогодні завдяки їм перебуваємо у безпеці. Зможемо сказати сьогодні один одному: з Новим роком, з новим щастям. Дорогі наші побратими, хотів би сказати і побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя і якнайшвидшого повернення додому, до близьких, але обов'язково з перемогою. Нехай цей рік буде для нас переможним в усіх його сенсах. І нехай цей рік принесе нам лише перемоги. Drage romale, kamľomas bi te mangen tumenge andro nevo berš zdravipen, bach, aldašes le somnakune Devlorestar, sa so tumen mangen le Devlestar, ma avel tumenge avri andro nevo berš. Mije tumen buťi, te hazden opre peskere čhaven, i sa andro čalados te el mište. Ko na dokerďa andre adaja berš peskere plani, andro nevo berš mi dokerel. Mi del o Devloro, mi končinel pes adi vojna, i savore tumen, savore te aven khere. Ke peskero čalados, ko peskero kher, pre peskeri phuv, ke Ukrajina. Me džanav, o berš sas igen pharo, ale kampe te irinen avri, bo me paťav, hoj džela sa mište. O Del blahoslovinla. Bachtalo nevo berš ande sako čalados, zdravipen the bach tumenge. Neive beršeha tumen, drage romale. Дорогі друзі, нехай здійснюються ваші мрії. А мрія сьогодні одна на всю країну. Тільки перемога. Миру нам всім. Щиро вітаю вас з новим 2023 роком. Щастя вам!